Дороблена. Хлопці, мотор КМовський, 490, ото, хлопці, буде тестить. Реверс, 8 вперед, 8 назад. Ходова часть повністю в нас іде посилена, відповідає 40 кінським силам. Колеса 11,2 на 24 задні і 6,5 на 16 передні. Отакий от трактор, отакий от красень. Моделька називається Ката КЕ ТЕ 404. Також наголошую, вся гідравліка повністю йде плаваюча. Ось отак він буде виглядав після тільки як його зібрали. Сидіння амортизоване з регулюванням жорсткості, звісно, розетка на прицеп. Звісно, всі повністю опції, інші теж присутні, регульовані тяги. Хіба що яблука з'явні ще не поставили. Ну, то перша партія, хлопці, буде.